Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Ви вже всі проснулися? Маму зранку поцілували? Обняли? А що ми ще робимо зранку? Правильно, умиваємося. А вмиваємося ми чим? Водичкою. У кожного в нас вдома є кран, з якого тече водичка. В нашому садочку теж є кран. Давайте його роздивимося. Ось він такий металевий, гарний. Якщо його відкрити, з нього тече водичка. Давайте послухаємо, як шумить водичка. Добре. А тепер давайте з вами повторимо, як співає водичка. Молодці! А сьогодні ще я пропоную вам намалювати водичку, що тече з крана. Пішли в нашу майстерню. Ось ми і в нашій майстерні. Але спочатку нам треба розігріти наші пальчики. Приготувалися? Тож починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішли пальчики гулять. Погуляли, пострибали і пішли всі працювати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішли пальчики гулять. Погуляли, пострибали і пішли всі працювати. Для нашого малювання нам потрібна синя фарба, яку я вже заздалегідь налила в тарілочку, серветка і аркуш паперу, на якому намальований кран. А чому синя фарба? Тому що водичку ми зображуємо голубою або синьою. Спочатку набираємо фарбу на пальчик і робимо малюнок. Водичка тече зверху вниз, від крану до раковини. Проводимо лінію. Ось так, як у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!